Ну, тут трошки заросло. Яблука я потрошки збираю, але знов нападали. До речі, повисихали оці всі штуки, що там по бордюрах росли. Я думаю, до вересня не буде вже нічого видно. Ось бачите, трошечки воно зеленіше стало. Ну, але все ще. Ну, там. Ось тут, до речі, я теж все це потравив. Я думаю, коли воно здохне, теж тут кинути цих сім'ян, нехай буде травичка рости.